Друзі, вітаю! Сьогодні ми маємо неординарну ситуацію і обговоримо про події, які відбуваються поблизу села Світлогірське Кобеляцької громади. Там люди, які абсолютно ніякого відношення не мають до цієї громади, організували демонтаж поливної мережі і організували викопування, демонтаж зрошувальної системи буквально на полях у промислових масштабах. З метою, я так розумію, подальшої перепродажу, тобто десь є люди, які зацікавлені і платять за це кошти. Виявляється, ще з п'ятого жовтня місцеві жителі та фермери звертаються до правоохоронців, до правоохоронних органів, викликають сто два, але, не відп... але там відповідають поліції, що це безхозне майно. Приїхали, склали протокол і поїхали. Сьогодні ми в Світлогірську, сьогодні на полях, тут йде робота повним ходом. І просто беруть і викопують азбестові труби, які покладені десятки років тому для зрошувальної системи, для зрошувальної мережі. І вони називають, вони це ті люди, які це організували, називають це безхозними трубами. І повним ходом працюють, наняли техніку сучасну, і все в них добре виходить. Ну, я думаю, що ми просимо правоохоронців, щоб вони ж з'ясували цю ситуацію. Вже кіль... не перший раз визвали сто два, заява, все. Ну, от черговий раз, подивимось, чим цей раз закінчиться.
З
четвертого жовтня.
четвертого жовтня вони копають.
п'ятого обнаружили, будемо казати так.
Скільки разів, скільки...
Його видно по ньому, блядь, по морді.
А скільки ви разів визивали поліцейських вже?
Коли попереднього разу?
Чотири рази.
Да.
При мені чотири рази машина
В
Ну, я вже двічі.
приїжджала.
нед- В неділю перший раз, п'ятого.
Я в понеділок. Я в понеділок.
п'ятого жовтня перший раз, в понеділок слідуючий раз.
Да.
І я, я не знаю, там по числам не
Середа.
Потім
пам'ятаю, ну вони наблюдалися в нас.
Вівторок, вівторок, середа, їх не тут нікого не було, а це сьогодні знову я.
воно погода,
Знову дурачок.
Так він далі он копає. А чому?
Та йому похуй.
А в чому проблема, я не розумію. Ваш, ви, вас для чого ми, ми закликали? Щоб далі продовжилось, чи що? Може, до виявлення, до з'ясування, може, зупинимо роботи, чи як?
то, да, обставини якось.
Щас зупинимо, не переживай.
Так а де зупинимо, як він копає? Чи що нам, кого нам ще? Ще один сто два визивати?
Зараз почнемо проводити огляд місця події. Зафіксуємо всю техніку.
Правоохоронці не враховують законодавство, яке передбачає, що для того, щоб прийти на приватну власність, ріллю, чорну землю, необхідно мати проект демонтажу на, та рекультивації земель, дозвіл від власника земельної ділянки, потрібно компенсувати витрати землекористувачу, який в даному випадку посіяв ріпак. Крім того, потрібно мати документ на право власності на відповідний об'єкт. І тільки в цьому, в цьому випадку на труби ці азбестові. І це безпрецедентний випадок під час війни, коли два екскаватори копають, ніхто не хоче зупинитись, це свавілля.
Сьогодні, двадцять третього жовтня, я прибув туди як депутат Полтавської районної ради та журналіст. На запрошення місцевих фермерів, і там я побачив, як поліція розпочала начебто свою роботу. Але, на жаль, екскаватор продовжував копати навіть у присутності поліції. Напередодні, коли я дізнався про цю ситуацію, ми зустрілись в кабінеті голови Кобеляцької міської ради разом з Василем Кіптілем, фермером, фермерами, старостою, і там відбулася розмова. Там був начебто представник тих, хто копає. Він не мав жодних документів, його прізвище, мені говорили, Дрига. Розмова була безрезультатна, але проблема потребувала вирішення, оскільки копається на приватних ділянках без будь-яких документів. Я пропоную Раді оборони області розглянути це питання і доручити відповідним структурам конфіскувати це знаряддя незаконної діяльності на користь Збройних сил України. Якщо це буде зроблено, то жоден екскаватор більше не з'явиться без належних документів і не опустить ковша на чужу приватну ділянку.
О, ми на вас підписані, хоч подивимося это.
О, добрий день. А це, да, а ми думаємо, чим укріпрайони будувати. Оказується, ось техніка є, а вона працює зовсім не там, де треба сьогодні.
Та вона працює там, де треба.
Та ні, вона буде, я думаю, треба по бажанням, щоб вона працювала на оборону і на захист країни, а не на дядьків якихось, незрозуміло.
Я, я як
Ну що, поліцейські описали та порахували близько двохсот викопаних труб, уявіть собі, які за повідомленням забирає фірма з Черкас. Перевезення труб до Черкаської області відбувається днем і вночі, без документів. І на це ніхто не помічає, навіть під час військового стану. Мене дивує, що поліція не зупинила транспорт із трубами, хоча їхали на зустріч і на виклик. Я відзняв, але як вони, але як вони проїхали з нашої області в сусідню, це нікому, виявляється, не цікаво. Під час військового стану через область можна провести будь-що без документів. За моєю інформацією, міський голова Василь Кіптілий звернувся до прокурора Кобеляцького відділу прокуратури, і начебто вони будуть опрацьовувати матеріал і буде, можливо, внесено до єдиної системи Є Р Д Р. Ми про це повідомимо додатково. Я звертаюсь до Володимира Когута, нашого очільника області, з проханням взяти цю справу під контроль і щоб подібні ганебні випадки не траплялися. Сьогодні не існує без господарського майна, безхозного, як вони, як його називають правоохоронці. Залучіть цю техніку для потреб Зе Се У. Військова адміністрація під час військового стану повинна стояти на сторожі законності та правопорядку. Я в цьому переконаний, я думаю, що наш очільник області з тим справиться. Дякую за увагу. Про розвиток подій ми повідомимо додатково. На все добре.